Доброго дня, шановні колеги. В общем, буду сьогодні города орати. Уже ось почав. Чесно скажу, я ніколи в складок або в розор не орав. Це вирішив спробувати, бо у нас зазвичай городи маленькі, всі просять в одну сторону орати. Та й собі я так орю города під картошку там чи під що. Ну, а тут площа чимала, вирішив в холосту, щоб не ганять. Може, щось неправильно роблю, хтось підкаже мені, бо я ж кажу, ніколи такого не робив. Це перший раз таке пробую. Я був пройшов ось в одну, в другу сторону. І плуга я був поставив рівно за трактором. Ну, так як борозни ще немає, він нікуди не нахилений трактор. Зараз пройшов тут, ось поміняв на навіски, плуга підвернув. Буду пробувати зараз його доналаштовувати і орати.
В принципі, якось так виходить. Глибина. Тут ще глибина. Зараз не поміряю, схожу. Пізніше візьму рулетку вдома. Міряю, бо забувся взяти. Ну, тут все пщура біла вигортається доволі таки глибоко, але трактору важко. На четвертий пониженні орю, мучить його не хочу, навіть пробувати на першій повишеній орати. До речі, в кінці відео буде витрата палива заміряна. Я був перед оранкою. Залив повний бак під вінця. В кінці оранки стану на те саме місце, де трактор стояв, і заміряю, скільки пішло на оранку палива. Було 183 мотогодини на лічильнику. Ну, подивимося, доорю, скільки в оранці бере китайська 24. Я так гадаю, в принципі, що важчої оранки для нього і не придумаєш, це максимальний розхід буде, бо ґрунт, умови бачите самі які. Якщо город, що водообробляється, там витрата буде значно менша. Так, а зараз перевіримо, чи може трактор в даних умовах взагалі на задньому мосту. Ну, я вимкнув передок, чи зможе він що-небудь орати в таких умовах. Мост вимкнений. Пробуємо. От вам і відповідь. Він навіть тронутися не зміг. Зараз вмикаю передок. І пробуємо знову. Так, зараз хочу глибину оранки поміряти. Отут ось, де було шматочок паханий з минулого року. Ось зараз кину дощечку. Звичайно, незручно міряти, але якось так. Виходить десь 28 сантиметрів. Так, зараз підемо. Далі піду поміряю там, де було цілина не пахана.
Так. Тут. Так. Оп. 25. Законних 25. Показую. Як є. Законних 25 сантиметрів виходить. Отак виходить місцями гарно. Ну, там, де шматок був паханий, то взагалі ідеально, а так тут ось отак виходить. Не знаю, може, зверху пробіжуся фрезою. Не глибоко так по верхам, щоб зарівняти, щоб сівалка нормально йшла. Та й буде так. Так, города доорав. Зараз буду міряти паливо, скільки влізло. Так. Каністра, не знаю, видно, не видно. Повна 10-літрова.
Влізло рівнесенько 10 літрів. О, чітко. Рівно, рівнесенько. Так, дивимося, що у нас на лічильнику. Так. 184,1. От і виходить, що на 50 сотих він взяв рівнесенько 10 літрів солярки. В принципі, це по 2,6 літри на мотогодину роботи. Ну, в принципі, більше його нагрузить, я, певно, не знаю навіть, чи можна. Тобто, оранка важка була, йому було важко, четверта понижена. Звісно, якщо пахані городи орати на першій повишеній, то сумарно на об'єм, якщо в дві сторони орати, буде витрата палива менше, йому буде легше взагалі орати, чим такі умови були на даному полі. Але якщо орати паханий город, але в одну сторону задки здавати, то сумарна витрата палива буде більша, ніж на цьому полі, бо холостого пробігу багато, задки поки здаєш. Пишіть, може, хто в себе заміряв витрати палива в оранці. Буде цікаво почитати.